Підводячи підсумки всього вище сказаного, я хочу сказати, що кожний із нас є коктейлем, салатом, сумішшю різних темпераментів. В природі не існує людини, в якої був би один чистий темперамент. Але, скажімо, кожному з нас інгредієнту певного темпераменту якогось одного є найбільше. І ще, жодний темперамент не можна сказати, що він є ідеальним або він є поганим. Кожному темпераменту є свої плюси і мінуси, і це дуже класно. Особливо в сімейному житті, коли партнер ваш не являється таким же, як ви по темпераменту. Тому що уявіть собі, що в подружньому житті зустрічаються два холерика, або два досить таких песимістичних меланхоліка, або два флегматика. Класно, коли поєднуються різні психотипи. І так утворюється гармонія, так ви доповнюєте один одного в сімейному житті і взагалі по житті. І навіть серед друзів, я хочу сказати, дуже часто так складається, що в одній компанії є і холерик, і меланхолік, і сангвінік, і флегматик. І це дійсно така наповнена, весела і класна компанія.